Доброго дня всім, мої друзі! Це знову я, Сергій Мото. Ось приїхали ми муравйом з бабусею на її город. Дивіться, яка виросла вже гірчичка. Уже по коліна. Ось бабуся вже тут. Дивіться, весь город. То ми своїм козочкам зараз е, м, кілька мішків, три нарвемо ці гірчички. Вони її дуже люблять.
Вітамін.
Це вітаміни. Бабуся каже, добрий день.
Добрий день вам всім наші глядачі.
Хе-хе.
О, здоров'я вам желаю. Дивіться, яка краса у нас на городі. О!
О.
А, після картоплі виросла горчиця.
О.
Будемо кіз годувати і молочком Сережу, внучат напувати.
<laughs> Ну дивіться, друзі, по коліна вже гірчиця.
О, будьте здорові. Та, о, да.
Уже о, он яка.
Да. Надо рвати, тому що вона зимою,
Ну, а, приблизно п'ятдесят сантиметрів.
вона змерзне зимою.
Ця змерзне, бо це звичайна ні.
Це біла горчиця.
А, мабуть, да, біла, вона від морозу вся полягає і померзне.
Це біла. Мерзне.
А козочки з'їдять.
А, а жовта, да, а
Отак ми зриваємо цю гірчичку, бо косить не можна, бо вона падає і потім псується об чорнозем, буде грязна, кози не будуть їсти.
так вона так подивиться.
А так е, вона чистенька, чистенька.
Правильно. Так, а так вона, о, ломається дуже гарно.
І в мішечок. У нас є три мішечки. Зараз отак нажнемо, нарвемо і повеземо додому. Ну ось ми вже два мішки з бабусею наповнили, вже бачите, нарвали вручну отак. Ось видно, де такий клаптик, ми ось бачите, отак, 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 отак. Потім отак, отак. О, який клаптик вже зжали. Так, дивіться, друзі, тут оце висока, це я казав, що це біла гірчиця. Вона морозу боїться. Ну, може, мінус один ще е, вона потерпить і не буде замерзати. Але тут у нас посіяна ще разом з цією білою і жовта озима. От. І тут можна побачити, де оце стоять нижчі листочки оці. О, темніша вона, бачите, це озима гірчиця. От, жовта, а це біла, вона швидко росте. А ця озима буде рости і весною буде ще виросте ще вище, ніж оця. О, то, тому ми не перекопуємо, нічого не робимо на зиму. Оце будемо, ще буде тепло десь, може, тиждень, може днів десять, то ми будемо сюди приїжджати і жати в мішечки гірчицю і кормити наших кіз. А та, що знизу озима залишається, її небагато, вона виросте на наступний рік і весною знову ми будемо знову будемо збирати врожай і годувати кіз, а потім вже перепахувати город.
Так. Ось ми вже приїхали додому, привезли гостинці нашим козам. Бабуся вже їм роздають.
Роздає, вже три хватається.
А.
Ой, це смачно.
Ага.
Пахне, пахне дуже гарно. Самому можна їсти.
А ми додавали в салати свої оцю гірчицю. Дуже смакує.
Листочки гірчиці.
Он козел хоче.
На, на, на. І чорна козочка що теж туди. Так, пойду дамо там ще.
Їсть козел?
Да на повну руку.
<laughs> На повний рот, бабуся. Так.
Я ще отут.
Їдять.
На, маленька, ма...
Маленька.
Милка, йди сюди. Вони, вони прийдуть. О, от сюди трошки покладемо. І оцю ще. Їх четверо треба давати ще. Милка, на, на, іди сюди. Майка, Майка.
Майка, куфайка, милка і глибоко імена такі. Он вона.
О, Милочка, на, на. Ой, моя хороша, ось. От так, давай, кушай, кушай. Бач, ось тобі добре.
Ну що, милка?
Ну, смачно.
Смачно?
Чистенько, вони люблять чистенько.
Подивіться, друзі, на коз. Може, хто не знає, що це таке за тваринка така коза. Це така, як корова, тільки маленька. Молоко дає дуже корисне. <laughs>
Все, дякуємо.
Ну все, друзі. Так що гірчиця всім подобається і козам, і нам, і козлам. Ну, а ми вам дякуємо, друзі, що подивилися. Якщо сподобалось, то поставте лайк.
Пробувати молоко.
Бабуся каже, запрошую вас, приїжджайте до нас, пробувати молоко, смакувати, яке воно смачне та корисне. Ну, а я кажу всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.